Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. В минулому ролику ми разом з вами повернулися в оновлений затоплений світ гри Sunkenland та почали виживання з самого початку. Я хотів подивитися на контракти, тому сьогодні саме цим і займемося. Затягувати не буду, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу вподобаєчку авансом. Якщо ви були не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Також не лініться писати коментарі з вашими враженнями і, можливо, якимись підсказками по цій грі. Ну і переходимо до нашого виживання в Sunkenland. Друзі, а перед виконанням контрактів, коротше, я вирішив завітати все ж таки ось в оцей ангарчик. І це у нас пірати якісь, коротше, піратське сховище. А ну, дивіться, фракція піратство, да, дивіться, у них 4 острови, 69 ворогів у мене є їх. Коротше, тому зараз будемо з ними якось воювати. Вони там, дивіться, залутані якісь такі. Є. Влучили, ще раз влучили. Блін, у нього що там, броня якась мощна чи що? Треба в голову цілитися. Блін, все одно, дивіться, з двох попадань мутантів ми валили, коротше, з двох попадань. А цих ми можемо завалити з трьох. Якось, коротше, дивненько виходить. О, якісь гранати. А ну стій, гад. Блін, зараз я витрачу всі стріли на них. О, завалив. Завалив, завалив. Їх тут семеро залишилось. Коротше, я їх буду зараз потихеньку вибивати. А, чекай. Це що в нас? Проста граната. Блін, вони з якимись дубинами ходять. Ні, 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 не бий мене, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий. О, фух, завалив. Завалив, а де його ця штучка? З нього нічого не випало? Дивіться, з дубинами ходять, гади. Блін, та скільки разів в нього треба влучити? Йолки-палки. Електронні компоненти, журнал і шипаста дубина. Добре. Забираємо. Так, тканина. Зі зброєю гад є. Десь є гад зі зброєю. Це мені не дуже подобається. Скільки їх залишилось? Четверо. Четверо їх залишилось. Мені треба водичка терміново. Он вони зверху, дивіться. Знизу гадьониші є. Ідіть сюди. О, влучив. Валим, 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 валим. Ну, виходь. Де ти?
У мене закінчилися ці стріли. Гаси, гаси, гаси подругу. Є, загасив подругу. Чудово. А, блін. Проблемка. Невеличка проблемка, друзі. Немає деревини, щоб зробити собі <laughs> стріли. Це жесть. Тихо, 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 тихо. Так. Треба десь нарішати собі їжу. Нарішати їжу і деревину. Ну, давай швидше. Все, валим. Валим, валим, валим. Так, робимо собі стріли. Є. Замість цієї рибки кладемо. Хоче пить, хоче пить мій персонаж. А водички то немає. І залишилося 3 супротивника у мене. Головне, щоб вони мене не загасили. Він в мене влучив. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Тихенько, тихенько. Не те лутаю, блін. А ліки? Є ліки. Nice. Nice, nice. Є ліки. Ну давай розбивай вже її. Йолки-палки. Треба якийсь сундучок залутати тут. Убив? Убив. Чудово. Смітник. Блін, скло, гума. І все. Добре, давай розіб'ємо. Так, залишилось двоє. Вони вдвох на горі. В одного якийсь пістолет чи дробовик, а в другого лук. А, треба зараз... О, водичка! Нема водички, цукерки. Блін, якщо я зараз терміново не знайду собі воду, мені будуть гайки. Скільки в мене стріл залишилось? 5 штучок. А, давай робимо стріли іще. 15 стріл. Бігом. Бігом, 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 бігом. Ти що чудиш? Алло. Так. Смажений лящ їмо і м'яско їмо, щоб поповнити ХП. Це треба розбивати, це також треба розбивати. Це що? Також розбивати. Блін, а сундучки якісь у вас тут може десь є? Йолки-палки, гаси, гаси, гада.
Є. Влучання. Ого! Ви бачите, який він жорсткий, броньований? В голову цілься. Ще пару влучань треба в нього зробити. Є! Все, самого жорсткого завалив. Все, розібрав гадів. Електронні компоненти, чорний порошочок. 8 штучок забираємо. Це що? Що це таке? Алкоголь і насіння полуниці. Добре. Насіння полуниці, що тут? Тканина. Блін, я так жорстко з ними тут воював. Для таких слабих ресурсів, серйозно. Добре, давай розіб'ємо ось цей комодік. Сигара, серйозно. Залутав сигару. І в мене 0 броні залишилось. А, дивіться. Покращує швидкість плавання і час ниряння. Слухайте, це оця китайська фіговіна, яку я з'їв з ієрогліфами. <laughs> Блін, треба було її не їсти. Якби я знав, то я б її, напевно, не їв. Добре. Добре, зато ми залутали звідси гранату. А компонентів тут що, типа ніяких не було? Ой, компонентів, кажу, цих. Опа. Сейф. Знайшли сейф. Давай. Так, креслення, гарпунна пушка. Серйозно? Бриліантове кільце, сучасна зброя, мурмурова кераміка. Коротше, це все, що ми можемо продати. Це одразу вивчимо. <clears throat> Гарпунна пушка, треба буде розібратися, як її зробити. Так, ну таке в мене вже було. Стандартні компоненти. Добре. Блін. Треба звільнити місце. Треба звільнити місце. Алкоголь я пити не хочу. Давай смаженого гостроглаз якийсь. Йолки-палки. Що це таке? І цю биту ми також викинемо, вона нам не потрібна. Звідси забираємо наші ось ці цінні штучки. Ми їх зможемо... А, дивіться. Це просто статуї. А ось там, де намальований долар, це ми можемо продавати. Брюки 1Б, а цим брюкам моїм уже гайки, походу, чи ні? Брюки 1Б. О, слухайте, ну тут темніший камуфляж, а ці брюки давай викинемо. Вони вже все одно мені ніяк не допоможуть. Так, кільце. Треба забрати ось це кільце. А як його забрати?
Червоний гостроглаз, журнальчик, електронні компоненти і просто компоненти я ще лутав, да, 7 штучок. Чорний порох. Давайте насіння полуниці викинемо тоді. Я не знаю, що з ним робити. Це брюки 1А, це насіння полунички. Це що тут? Металолом. Ага. І все. Це, коротше, виходить все, що було тут на їхній цій базі. Але я її залутав всього лише на 55%, слухайте. Тобто мені буде сенс сюди ще повернутися. А ну чекай, у мене десь був молоток. А, я його виклав, напевно. Так, добре, друзі, я поки що жену на нашу базу, вивантажу це все. І тоді зустрінемось з вами вже одразу на контрактах. Так, друзі, приплив я на торгову заставу, дивіться, взяв з собою цінні речі, ну, ці, що з доларом помічені, і взяв просто речі, коротше, зараз треба з цією тьотєю поторгувати. Блін, я навіть не знаю, що мені потрібно, тому що реально не знаю. Чекайте, елементи декору мене не цікавлять. Пішли зараз. Опа. А я що, не лутав цей ящичок? О, ми ще кока-колки залутали. Тут також елементи декору, мені тут нічого не потрібно, мені потрібен ось цей зброяр. Де він? А, він ось в цій буді. Ось цей зброяр мені потрібен, і в нього тут є всякі ця зброя. Але він її міняє також за гроші. Блін, дивіться, 15 гривень — це креслення магазину для пістолета. А цілої зброї в нього немає. І що мені робити з цим? Я навіть не знаю. В будь-якому випадку, давай, напевно, ось цій тьоті запропонуємо. Знаєш, що запропонуємо? Давай ось це все. Речі ось ці кладемо. І одну копієчку. О, а дві... Ні. Коротше, оці всі речі вона міняє тільки на одну копієчку. Добре, давай забираємо в неї одну копієчку. Срібна монета. Добре. І давай додаємо тоді журнал, сигара і кільце. Каблучечку ось цю. Добре, давай. Скільки ти готова мені заплатити за цих три штучки? 6 копійок. 6 копійок. Блін. Коротше, дає вона 6 копійок, треба погоджуватись. Копійки будемо збирати. А це весь мій інвентар. Давайте відійдемо від неї. 6 копійочок ми в неї забрали. Так, це ще компоненти, це то, що я тільки що розбив ось там смітничок. Давайте поп'ємо, бо ми хочемо пити. І йдемо тоді до цього дядька, беремо в нього контракт, що йому потрібно буде по цьому контракту. Так.
Вдосконалити металевого захисника. Заказний двохручна ця сокира, контрабанда, купи сірки. Давайте заказний двохручна сокира, металева сокира. Ага, мені потрібно... Все, що потрібно для підготовки, вже є в комісії. Приносьте за срібні монети. Не грайте ні в які ігри з PSBC. Якщо ви наберетеся сміливості обманути, то отримаєте по заслугам. Ну, давай взяти контракт. І що потрібно зробити? Сокиру ще одну, типу, зробити. Одна кам'яна сокира, 9 деревини, 4 металу і одна мотузка. Погнали, долутаємо ось цей їхній острів. Я сподіваюся, що в них тут щось ще... А, дивіться, метал є. Добре. Добре. Метал. Лутаємо. Добре. Ось ці бочки не лутаються. І там дається нам аж 10 хвилин. Коротше, а він нам дасть за це, типу, 7 монет, чи що? Я не зрозумів. Добре, зараз, коротше, ми це все діло знайдемо. Що мені потрібно ще? 9 деревини і одна мотузка. Для того, щоб зробити мотузку, мені потрібно знайти... А це я не можу вже відкрити. А чому? Дивно. Блін, а тут залишилась тільки гума. Та це жесть. Це жесть несправедлива. Де взяти деревину? У них тут дерева <laughs> не ростуть, come on. Давайте... Ой, блін, якщо з високої висоти падаєш, тебе дамажить? Жесть. Що тут знизу є? Що це таке? Погнали подивимось. Що це за руїни? Ми тут деревину якусь зможемо залутати чи ні? Блін, друзі, офігенно, як вони оновили цю гру. А тут нічого немає. Come on. Серйозно? А чого тут нічого немає? Добре, треба пливсти нагору, бо зараз ми почнемо задихатися. Давай спливемо. Я знаю, де ми зараз залутаємо деревину і тканини. Погнали, зараз я вам покажу. Недалеко є мій острів, на якому, точніше, я загасив цих піратів. Я сподіваюся, що вони так швидко не відспавнились, бо ми тільки там були, і я ще не спав. Так, все, я вже на цьому острові. Одразу купа металолому, зараз ми її залутаємо. Так, піратів тут 0. Добре, вони не відспавнилися тут. Забираємо металолом.
Коротше, зараз долутаємо те, що я не долутав одразу тут. Давай зберемо це все діло. Тут деревина по-любому є. О! Тут може буде, да, є тканина, добре. Тканинка є, це чудово. Деревина у нас ось тут стоїть. Давай зараз розіб'ємо цей стіл і стілець. Дерев'яні дошки. Добре. А, що ще? Так, треба глянути, чи мені вже вистачає ресурсів на будівництво цього топорика. Треба мотузочка. Треба три А, фу, блін, ось, це хлопок. Ось мотузка. Є, робимо. І робимо ще один грубий топор. Тепер у мене виходить, що два грубих топори. Заказний двохручний топор. Це типу контракт наш. Давайте все одно долутаємо це місце, щоб уже, напевно, сюди не повертатися. Виконаємо той контракт і побачимо, що нам буде за виконання того контракту. Друзі, коротше, я цей острів взагалі, можна сказати, не пролутав, бо отам був ящичок, а ось іще один ящичок. Це жесть. Що це таке? Пошкоджене мачете. Коктейль Молотова. Це патрони на чорному поросі. Давай забираємо. Болти для арбалету, добре, шкіри і дороге вино. Чудово, слухайте. Дороге вино, я думаю, що ми також зможемо обміняти на монетки. Так, обдивлюся про всяк випадок. Може, я ще щось тут не забрав. Бочка. А ну, давай зайдемо в мапу. А, піратське сховище на 100% залутане. А, це тобто, типа, воно пише 100%, коли ти залутав уже, типу, все саме дорогоцінне чи ні? Чи я помиляюсь? Ладно, давайте не будемо затягувати. Погнав я тоді до того діда, здам йому контракт, подивимось, що це взагалі за контракт і що нам за нього дадуть. Погнали. Так, все, друзі, я на торговій заставі. І йдемо до цього діда. Давай. Я хочу завершити. Ну. А ну, чекай. Так, а, чекай, я хочу завершити заказний двохручний. Металевий топор, дві штучки. Завершити контракт. А чого я не можу завершити цей контракт? А ну, використати.
Щось, коротше, незрозуміло, друзі. А ну, чекай. Перетягнути. Давай сюди. А чого? Чого я не можу йому його віддати? Я хочу взяти контракт. <clears throat> 2 хвилини залишилося. Що буде, якщо вийде час? Слухайте, друзі, ну мені максимально якось незрозуміло. Скільки залишилось часу? 9 секунд. Ну, давайте почекаємо, поки закінчиться час, і побачимо, що буде після цього. Блін, холод, залишайтеся біля вогню. А, це жесть. А, вороги йдуть на нашу БАЗУ. Та нехай йдуть. Я хочу взяти контракт. Слухайте. А чого? Металевий топор. А це що в мене? А це грубий топор. Друзі, я тупий. Я тупий. Мені треба був металевий топор цей, металева сокира. Бляха-муха. Моя база під атакою. Це, типу, вийшов час, і він почав гасити мою, <laughs> коротше, цю. Добре, а чому тоді заказний двохручний топор? Цей контракт лежав у мене, виходить, в інвентарі. А, що я накоїв? Блін. Мачете оцей пошкоджений, наскільки міняєш? А ну, чекай. Давай копійки мені. Навіть на одну не міняє. Добре. <clears throat> Так. Що в неї з'явилося нове? А нового в неї нічого не з'явилося. Здається. Тому давай. Два вина ми міняємо по-любому. Контракт можна поміняти? Добре. Міняємо тоді контракт. Коктейль Молотова не будемо ні на що міняти. Ага, міняю дві пляшки вина на 2 копійки. Добре. Ми поміняємо. Ми поміняємо. Коротше, ладно, погнав я тоді відіб'ю нашу базу зараз і повернусь до вас, включусь в запис. Так, друзі, відбив я, коротше, нашу базу. Тут було 10 цих мутантів. Вони вкрали мій цей мангал, гади. Гади вкрали мій <laughs> мангал. Це жесть. Так, а давайте збудуємо його тоді, напевно. Простий гриль, так. Давай простий гриль поставимо ось в цьому місці. Не знаю, нехай буде. Тут у мене ще стояв очисник води, вони його також зламали. Коротше, я не знаю. Треба мені щось з'їсти, напевно, щоб підняти свої життєві показники. Трав'яну цю штуку давай. Коротше, ляжу посплю.
Добре, поспати я то поспав, а от де мені взяти їжу? Де взяти їжу? Не їжу, а воду. А, блін, мені треба збудувати ось цей стіл науковий. Блін. Давай його десь ось тут збудуємо тоді. Так, що ми можемо в ньому зробити? Ага, зрозумів. Так. Вудка, шоломи з металолома, пляшечка для води. Вивчаємо. Так, пляшка для води. А як її тепер створити? Питання. Питання. О, пляшка для води. Nice. Давай ставимо сюди. 8. А, блін, чекай. Пляшка для води. А набирати треба відром. Треба відро. Come on. Відро. Ставимо сюди замість шолому. Так, набрали водичку. Погнали тепер збудуємо очисник для води. 9 металолому, 3 компоненти. Не вистачає, не вистачає металолом. Давай компоненти сюди і металолом. 9. Все, чудово. Робимо собі очисник води. Очисник води давай десь ось тут поставимо. Нехай буде. Є. Тепер беремо відро. А як? Ага. Додати морську воду і додати деревину. Давайте одразу 10 додаємо. І тепер пляшечка. Обираємо пляшечку. Це взяти воду. П поставити воду. А на що я робив цю пляшку? Питання. І довго воно буде робити? Добре, давайте все одно наберемо ще водичку і нальємо туди, для того, щоб все було в порядку. А, до речі, дивіться, поставив неонову цю штуку. А, і ви ж базу мою ще не бачили, я її трошки тут розширив, я її зробив повністю з металу. Так, пити воду. Є, попили. А якщо натиснути це, то він типа набере воду в цю пляшку чи ні? Давайте поставимо смажитись якусь їжу, напевно. Так, давай м'ясо і одразу кладемо 10 деревини сюди. Добре. І треба піти до того столу, розібратися з тим столом, що він може мені взагалі дати.
Так, йдемо до цього столу. Давай. Я можу зробити в тебе... О, дивіться, ми можемо зробити спис із металевого лому. Чудово, ласти можемо зробити. Нам потрібна шкіра риби і мотузка. Якісь колючки. Я не розумію, що це за колючки. Посадочний ящик, станція для накачування повітря і ручний бак. Угу. Добре. А де мені знайти металеву сокиру? Хто мені може <laughs> сказати? Блін, я взяв цей контракт, а як зробити металеву сокиру, не розібрався. Це жесть. Ай, капець якийсь. Поп'ємо водички, заб'ємо повністю і давай з'їмо м'язка і кладемо сюди крабиків. Так, друзі, я думаю, що даний ролик буде підходити до кінця. Я тут дещо порозбираюся, можливо, щось ще забудую і покажу вам це все вже в наступному ролику. Ви дуже прекрасно знаєте, що для того, щоб ролики виходили частіше, це все залежить від вас. Треба поставити ваші вподобайки. Ну і, звісно, чим більше набереться переглядів, чим більше набереться вподобайок, тим швидше вийде наступний ролик. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Па-па.